Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та запрошую у нове відео. Сьогодні рубрика «Готую раз на два дні». Сьогодні по плану приготувати зелений або по-іначому щавлевий борщ, зробити макарони по-флотськи та приготувати курячі рублені котлети. Там у мене на плиті у білій каструльці уже вариться бульйон на борщ. Сьогодні я його варю із свиних ребер. А тут уже для борщу нарізаю картоплю. Все готую завжди паралельно, якомога скоріше. Страви в мене самі прості, які не вимагають багато часу для приготування. Тому так. Тут уже нарізаю моркву в борщ, я його відправляю після того, коли м'ясо закипить, я знімаю пінку і відправляю моркву. Я її не натираю, не обжарую. Ну, так привикла, так мені добре. Тут уже я знімаю пінку із бульйону, води, як бачите, в мене там трошечки зовсім, просто щоб косточки покрило, да й усе. І буду відправляти моркву. Сім'я у мене невелика, нас троє, двоє дорослих і одна дитина, тому й порції в мене невеликі. Якщо у вас сім'я більша, то, звичайно, порцію збільшуйте. Також хотіла сказати, що на своєму каналі я не учу, чи правильно готувати, чи неправильно. Я просто ділюся ідеями, як готую я. Тому просто беріть за ідею, а підстосовуйте уже для себе. І тут уже показую, що починаю нарізати філе для своїх курячих рублених котлеток. Нарізаю його дуже тоненько. Потім сюди також буду нарізати дрібненько цибульку. Ну, але це все побачите потім у відео. І взагалі, різні сім'ї мають різний устрій щодо готування. Хтось готує кожний день і тільки кожний день, все їдять саме свіже. Хтось готує так, як я, раз на два дні, бо по-іншому не виходить. А хтось взагалі, хто більше працює, той, можливо, навіть і е, два рази у тиждень готує. І це також нормально, їхня сім'я пристосувалася. Я не бачу тут в цьому нічого поганого. Усі страви прекрасно підігріваються, в кожного вдома є холодильник, воно не стоїть десь там на столі сутками, що може спортитися. Тому кожна сім'я пристосовується, як їй добре. Тут уже бачите, що я до м'яса додала одне яйце, присолюю котлетки, буду додавати таку звичайну приправу до курки, приперчувати і відправляти в сторону, нехай маринується.
І щодо приправ хотіла сказати, ви, мабуть, вже замітили, що всі мої приправи, вони знаходяться в окремих баночках. Так, я не зберігаю приправи в заводських упаковках, тому що це незручно, воно завжди десь падає, розлив, розсипається, а так у баночку пересипав, це і естетичніше, і гарніше, і також зручніше. І поки розказувала про баночки, то до котлет уже додала кефір. Так, саме кефір. Хтось додає на цьому етапі сметану або майонез. Я додаю і те, і те, і те, і також кефір. Коли що є, є сметана, додаю сметану, є майонез, додаю майонез, а цей раз кефір. До речі, кефір дуже добре розм'якшує, особливо куріне м'ясо. Попробуйте, хто не пробував. І також багато часу в мене немає, тому я все роблю паралельно. Те відставила в сторону, друге щось накриша... накришую. І так, поки все не наготую. То тут уже знов кришу цибульку для макаронів по-флотськи. Цибулі я не шкодую, ми любимо, коли там багато в пережарці цибулі. До речі, хотіла вас попросити, щоб ви не крепко звертали увагу на мої заїкання, або повторювання, або щось перепутування у словах, тому що я тільки починаю знімати свої відео, тому так, для мене трошки тяжкувато все відразу правильно, гарно зняти. Але якщо вам подобаються такі відео, ви хочете підтримати україномовний контент на Ютубі, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І тим часом, поки я говорила, вже добавила, поставила сковорідку на вогонь, добавила трошечки рослинної олії та відправила туди фарш жаритися на макарони по-флотськи. І прийшов час відправити варитися яйця до борщу. Я у борщ не додаю сирі яйця, а додаю завжди варені. Тут показую, що свої камфорки я задіюю на повну, щоб не гаяти ні хвилинки. А коли хвилинка є, я знову ж таки не відпочиваю, а стараюся перемити усю посуду, яку вже до цього забруднила. Тут до фаршу додала сіль, коли вже він добре схватився, додаю звичайну таку приправу до м'яса. І коли смаки об'єдналися, віддаю, додаю свою цибулю. Все гарно буде прожарюватися, протушуватися. Я не додаю, не обжарюю сперш цибулю, а тоді м'ясо, а навпаки, сперш м'ясо, а тоді ще додаю цибулю. Я люблю, щоб фарш прожарювався довго. Потім цибуля ще пустить свій сік, він ще додатково у соці тому буде протушуватися. Ну, це все-таки м'ясо, тому так, тому я довше. І тут уже накришую щавель на борщ, щоб все вже було готово, коли прийде його час туди закидати, щоб просто перекинув і все, не, не тратити на це час. Все роблю зарання.
І тут уже вода кипить на макарони, я її підсолюю і буду відправляти варитися макарони. Макарони у мене з твердих сортів пшениці. Там час варіння вказаний дев'ять-дванадцять хвилин. Це добрі макарони, я в них впевнена, я їх варю десь так приблизно десять хвилин. Тому що цю страву потім я буду підігрівати, то тому, щоб вони, але вони і так не розлізуться, але ми любимо такі, щоб були тверденькі, не, не зовсім м'які, а такі більш твердіші. Тому я варю десь десять хвилин і все. А тут показую, що яйця зварилися, я їх ось так вилочкою гарно перетираю і буду додавати в борщ. Дехто додає сирі яйця, хто як любить, а я додаю ось такі перетерці, таке яєчне пюре, можна сказати. Ось показую, яка вермишель, вона не злипається, не розварюється, це добра вермишель. Я її процідила, назад відправила у каструлю і вже до неї додаю свій фарш пожарений. Все гарненько перемішаю і одна страва уже готова. А ще хотіла вас попросити, чи не могли б ви в коментарях під цим відео написати, з яких куточків України ви мене дивитеся. Це вже моє десяте відео, і мені дуже цікаво, які люди мене дивляться, звідки ви. Ну, правда, це дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, хто може. Тим часом м'ясо на бульйон уже добре зварилося, і я відправляю картоплю. Бульйон, коли я варю, то я води не лью багато, лью просто так, щоб просто трошки накрило м'ясо. А тоді, коли вже додаю картоплю, то і регулюю воду, наливаю стільки, скільки мені треба. І тут уже приступаю знову до рублених котлет. Я у них завжди ще зазвичай додаю сир. Цей раз це сир моцарелла. Я його натираю на крупну тертку. Колись раніше якось нарізала кубиком, тепер якось мені зручніше натирати на тертку, можливо, трошки скоріше. І додаю трошечки муки, тому що там яйце і кефір, то вони такі рідкі. А коли додаємо трошки муки, то воно так краще тримається купи. Ці котлетки люблять у моїй сім'ї, і син, і я, ми дуже любимо. До цих котлет на одну із вечер я буду ще варити картопляне пюре. Воно вариться швидко і ми любимо його саме свіже, тому я його зарання не варю. А вже коли в яку вечерю ми будемо подавати, я буду подавати ці котлети, то тоді швиденько там за п'ятнадцять хвилин буквально зварю картопляне пюре. І відправляю їх жарити. Я викладаю їх звичайною ложечкою, роблю такі невеличкі, але перед тим, як викласти котлету, я її вмочаю у воду. Ви бачите, там в мене на газовій плиті стоїть кружка з водичкою, я так кожен раз включ... вмочаю, так зручніше. Це, ну, скажімо так, тісто не пристає тоді до ложки.
Жарю на такому середньому вогні, а потім перевертаю, роблю вогонь малесенький, накриваю кришкою і ще протушую їх. Ну, так привикла. Не знаю, правильно, неправильно, я думаю, правильно. Тоді вони такі м'ягенькі получаються, добрі. До речі, знаю людей, які ще в такі рублені котлети, крім сиру, додають консервовану кукурудзку. То я ніколи ще так не пробувала. Не знаю, добре це, не добре. Можливо, хтось так готує, можливо, ви хтось пробували, то напишіть, будь ласка, а щоб і я попробувала. Якщо порекомендуєте, то я так зроблю. Картопля зварилася, і я відправляю туди вже це моє яйце потерте, відправляю ще ложечку універсальної приправи і зразу буду відправляти щавель. Щавель даю всей, він дасть таку кислинку. Цей борщик ми потім будемо їсти із сметанкою. Зразу сметанку я не додаю. Хтось також додає зразу із пережаркою. А я вже казала раніше, що пережарки я не роблю, не, не роблю. І сметану додаємо пропорційно, кожен собі у мисочку. Тут яйце зараз гарно перемішається, воно розійдеться по каструльці і все. Тут варить, жариться вже друга, остання порція моїх котлет. І тут вже довгоочікуваний результат. Котлетки зжарилися. Це така порція получилася із одного філе. То для нас вистачить. Макарони по-флотськи, теж вийшла ціла каструлька. І смачненький борщик. Плюс ще буде картопляне пюре до котлет. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо вам подобаються такі відео, то підписуйтеся. До нових зустрічей! Бувайте!